двадцять років тому в Україні проживало п'ятдесят два мільйони людей, сьогодні сорок п'ять. Чисельність міського населення скоротилася на десять відсотків, сільського – більш ніж на п'ятнадцять відсотків. Чи не є це показником суцільної байдужості українців до власного здоров'я? В Україні кожна п'ята людина похилого віку. Згідно з обстеженням, сімдесят відсотків наших співвітчизників біологічно старіші за фактичний паспортний вік на п'ять років. Все більше смертей відбувається передчасно і від причин, не пов'язаних з віком. Причина цього – несвоєчасне звернення українців до лікарів. Щороку лише у Вінницькій області помирає три тисячі двісті хворих від раку, щомісяця до трьохсот людей. На облік у онкодиспансер поступає п'ять з половиною тисяч нових пацієнтів. Тисяча онкохворих помирає не від раку, а від інших захворювань. тридцять відсотків смертності пов'язано з курінням та алкоголем. За даними Всесвітньої організації здоров'я, Україна посідає п'яте місце в світі за кількістю вжитого алкоголю на душу населення. Середній українець випиває щороку шістнадцять літрів спиртних напоїв.
Проблема алкоголізації населення. І це є така нагальна проблема, особливо небезпечна ситуація серед підлітків, і особливо через зловживання слабоалкогольних напоїв. І відомо, що алкоголь, він пагубно діє, а особливо на ще такий несформований молодий організм людини. Пагубно діє на всі органи і системи, але самою вразливою це є печінка. І тому зараз існує ціла галузь, там, де розробляють допустимі дози алкоголю, що для чоловіків, що для жінок, в залежності там від віку і від виду спиртного напою. І якщо є перевищення такої дози, то рекомендується на протязі двох днів утримуватись від спиртних напоїв. А якщо на протязі п'яти років іде зловживання спиртними напоями, то це може призводити до розвитку алкогольної хвороби печінки. І разом також із вірусними ураженнями печінки на сьогодні це є актуальною проблемою гастроентерології.
Шкідливі звички призводять до онкологічних захворювань, захворювань серцево-судинної системи та шлунково-кишкового тракту.
Треба, щоб був відповідний контроль і за продуктами харчування, і за якістю спиртних напоїв. Проводились дослідження в Європі, коли давали пити червоне вино навіть в самих таких мінімальних дозах, то на протязі там певного часу і у тих людей, які от вживали цю невелику кількість вина, були визначені зміни печінкових проб, тобто печінка, функція її порушувалась. І тому е, існує вже думка, що алкоголь в будь-яких кількостях він може шкодити організму.
Ефективність надання медичної допомоги і покращення прогнозу перебігу хвороби залежить від якнайшвидшого реагування пацієнта на стан власного здоров'я.
Є на базі зараз уже міської клінічної лікарні номер один гарна е, така діагностична база, тобто виконуються всі інструментальні дослідження, які необхідні для хворих з патологією шлунково-кишкового тракту. Тобто у нас є можливість виконати і фіброгастродуоденоскопію, і колоноскопію, і провести ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, і біохімічні показники, загальноклінічні аналізи, все це виконується, ми маємо можливість повноцінно обстежувати хворих. Якщо порівнювати захворюваність на органи шлунково-кишкового тракту, то за дві тисячі одинадцятий рік я можу сказати про те, що кількість пролікованих хворих в нашому відділенні була більшою, аніж у дві тисячі десятому році. Якщо говорити про те, чоловіки чи жінки, то більшість серед пролікованих були жінки, переважали. І якщо говорити про людей працездатного чи непрацездатного віку, то це переважали люди працездатного віку, тобто десь шістдесят дев'ять відсотків із всіх пролікованих в нашому відділенні за дві тисячі одинадцятий рік це люди працездатного віку, і тільки тридцять один і три відсотки це є люди пенсійного віку. У нас ведеться, ну, така звітна документація, і я хочу звернути увагу на те, що є у нас такий показник, як перебування, середнє перебування хворого на ліжку. І що приємно, що от за цей рік він у нас зменшився по зрівнянню з дві тисячі десятим роком. Це означає, що хворим вчасно було, був встановлений діагноз, призначене лікування.
Однією з найбільших проблем сучасних українців є самолікування. Часті болі в грудині сприймаються за серцеві, а серцеві – за захворювання шлунково-кишкового тракту.
Ми спостерігаємо пацієнти, які були проліковані у нас в нашому гастроентерологічному центрі, то Це переважали от ерозивні виразкові ураження шлунку. І багато людей молодого віку, які також от безконтрольно приймають ліки. Ліки приймати тільки за призначенням лікаря. А лікар уже визначає, які ліки сумісні між собою, які можна приймати, які не можна приймати, в які терміни прийому їх є, тому що може бути не тільки одна патологія, може бути багато суміжних патологій, де треба зважувати покази і протипокази того чи іншого препарату. І тоді вже вирішувати терміни, в які він має прийматися, тому що у кожного хворого може бути індивідуальна і чутливість, і переносимість того чи іншого препарату, можуть бути різноманітні алергічні реакції, що може в одному випадку підходити, а в іншому не підходити, тому це все визначається індивідуально.
Одним із основних чинників тривалості життя та запобігання передчасному старінню є збалансованість раціону харчування. Не останнє місце займає культура харчування.
Зараз і розроблена піраміда харчування, і на сьогоднішній день харчуванню людини придається дуже велика увага, тому що це є якби і енергетичні запаси нашого організму, це є і будівельний їжа, це є і будівельний матеріал для нашого організму, тобто має бути повноцінне раціональне харчування із певною квотою білків, жирів і вуглеводів.
Люди почали виходити з посту і ціла, цілий січень був дуже багато застолів, тому організм людини дуже перенасищений, а деякі люди після того, як неправильно виходили з посту, навіть поступали до лікарні. Чому це виходить так? Тому що на протязі півтора на півтора-двох місяців виключається із раціону харчування певні продукти харчування, тобто особливо це білки тваринного походження. І тому ферментативна система відпочиває, і оці ферменти, які повинні бути для перетравлення цієї їжі, вони не виділяються або виділяються дуже мало. Тому, коли виходять із посту і вживають велику кількість білково-вмісних продуктів харчування, то йде обичне харчове отравлення. Їжа повинна бути різно, різноманітна, тобто повинні бути і овочі, повинні бути і фрукти, повинні бути і продукти із круп. Не потрібно відказуватися від каш, тому що крупи являються істочниками великої кількості мікроелементного складу, не тільки вуглеводного складу. Особливо, наприклад, гречка, то есть мікроелементний склад там взагалі чудовий, вівсянка, пшоно. Чомусь пшоно в нашому раціоні дуже мало буває, але пшоно, пшоно хороше пшоно, яке Свіже має дуже велику кількість ненасичених жирних кислот, які способствують нормалізації обмінних процесів у печінці. Потрібно не забувати, що на даний період потрібно вже висаджувати зелень на підвіконні, та ж сама цибуля, та ж сама петрушка, укроп, тобто це фолієва кислота, вітамін С, це ваша імунна система. Не забувати обов'язково до свого раціону включати молочно-кислі продукти, тому що якщо недостатня кількість молочно-кислих продуктів, то кишковик погано працює. Навіть якщо ви будете вживати дуже якісну, гарну їжу, але ваша е, кишкова система буде недостатня по своєму е, нормальному мікрофлорі, то продукти харчування, які до вас поступать, вони не зможуть вживатися, всасуватися в кишковику. Тому обов'язково в другій половині дня, особливо на ніч, повинні бути молочно-кислі продукти.
Жителі Європи споживають фруктів та овочів у півтора-два рази більше, ніж українці.
До свого раціону не забувайте включати іще сухофрукти. Сухофрукти, узвари, як колись говорили. Узвари – це складова частина багатьох мікроелементів, особливо шипшина, до якої входить так велика кількість вітаміну С. Тобто, якщо в сто грамів лимона по складових частинах шістдесят міліграм процентів вітаміна С, то в шипшині в сто грам знаходиться тисяча двісті міліграм процентів вітаміна С. Тому це імунний статус, це захист вашого організму від різних інфекційних захворювань. Включати по одній десертні, в залежності від того, який вік, одна чайна, одна десертна, одна столова ложка меду, тому що то це кладова мікроелементів, це кладова вуглеводів, а це харчування для головного мозку. А і від солодощів теж не потрібно відказуватися, тому що солодощі, коли людина вживає, виділяються гормони щастя, які повишають і настрій людини, і роботоспособність, так що від цього не потрібно відказуватися. Все повинно бути в міру.
Коли людина здорова, їй здається, що так буде завжди. Вона починає витрачати бездумно своє здоров'я, немов попереду у неї незліченні поклади його. Не варто погіршувати якість власного життя, додаючи болю.